30 років – багато чи мало, проте для дружби і тісної співпраці це значний термін. Саме стільки норвезька благодійна місія «Віра, Надія, Любов» та Коростень мають теплі стосунки і плідну співпрацю. За цей час закордонні друзі з Норвегії допомогли у реалізації багатьох благодійних соціальних проєктів. Було передано не одну тонну гуманітарного вантажу, поповнено матеріальну базу освітніх закладів, лікарень, подаровано автомобілі швидкої допомоги та пожежні, відкрито за сприяння міської влади та облаштовано будинки сімейного типу, реабілітаційні дитячі центри і гуртожитки. І кожна допомога надавалася скромно від щирого серця норвезьких друзів, студентів, вчителів, звичайних громадян. Протягом цих років мешканці Коростенської громади постійно відчувають підтримку закордонних друзів.
Шановні друзі, 30 років об'єднує благодійну місію «Віра, Надія, Любов» і місто Коростень дружбою, гарними стосунками, допомогою з боку наших норвежських друзів. Сьогодні важко не назвати всі направлення соціальної допомоги, які нам надають норвезькі друзі. Це і відкриття будинків сімейного типу, це і допомога лікарні, це і допомога пожежникам, це відкриття спільних гуртожитків для дітей-сиріт, це особливо велика допомога освіті, допомога органам, організаціям спорту. Мені важко просто все назвати, всі ці направлення, ми будемо потім про це говорити ще, але скрізь присутня норвезька місія віри, надії, любові. Ми пишаємося тим, що ми змогли наладити такі дружні людські стосунки саме з цією місією. Тому я щиро вдячний засновникам місії «Віри, надії, любов» з сторони нашого міста, причетними до співпраці з місією «Віри, надії, любові». І оці конкретні справи, які ми спільно робимо, я думаю, про це знають всі коростенці, і ми маємо можливості, коли приїжджають наші друзі з Норвегії, спільно показувати все, що зроблено, як воно експлуатується, які наслідки позитивні цього є. І це є приклад гарної дружби між Норвегією і Україною.
Важливу роль у налагодженні зв'язків між Коростенем та норвезькою благодійною місією «Віра, Надія, Любов» відіграв Сергій Іванович Ковальчук, який став справжнім містком між двома народами.
Місія виникла, як ви знаєте, 30 років тому, і, звичайно, початок був такий трошки буремний, було важко, звичайно, це тяжкі були часи. Але, ну, Дякуючи засновнику місії Бейнту Гансену, який в той час приїхав в Коростень, вирішив заснувати цю місію. Він побачив цю велику роботу, яка ведеться тут, і в нього горіла душа, щоб щось зробити, полегшити життя місту, щось зробити добре таке. І з цього почалася, по суті, робота. Почали їздити в гуманітарні вантажі. Також підключилися школи, багато шкіл в Норвегії підключились до цієї роботи. З кожним роком це набирало оберти більше і більше, і ставало більше і більше таких проєктів, по суті. Гуманітарні вантажі рок за роком курсували між Норвегією і Україною. Багато людей як з Норвегії, так і з України, з українського боку приймали участь в цих проєктах. Важко згадати і назвати кожного з них, звичайно, але, ну, історія дуже-дуже багата цих проєктів.
Варто відзначити, що за весь цей час до благодійної допомоги активно долучалися норвезькі школярі. Ще у 2011 році завдяки пожертвуванням норвезьких школярів за участю міжнародних благодійних місій і влади міста Коростеня в селищі Чигирі з'явився дитячий будинок сімейного типу. Саме на капітальний ремонт цієї споруди і пішли гроші, зароблені норвезькими учнями. Вже наступного 2012 року за сприяння норвезької благодійної місії «Віра, Надія, Любов» було відкрито Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії», в якому дітям з особливими потребами надають реабілітаційні послуги.
Хотіли б сьогодні подякувати норвезькій місії за те, що у 2011-2012 роках вони зробили повністю ремонт нашого приміщення центру «Джерело надії». Дуже дякуємо нашим норвезьким друзям за таку капітальне вкладення в розвиток і реабілітацію наших діток, які відвідують центр, від ім'я всіх батьків і від нас в тому числі.
У 2015 році у Коростені був реалізований ще один соціальний проєкт – це гуртожиток для дітей-сиріт, які після закінчення шкіл-інтернатів повертаються в місто та не мають де жити. На той час міська влада знайшла та виділила приміщення. Усі витрати на реконструкцію, ремонт та облаштування взяла на себе норвезька благодійна місія «Віра, Надія, Любов». Також у 2018 році за сприяння норвезьких благодійників в Коростені реалізували ще один соціальний проєкт – гуртожиток для хлопців-сиріт. В приміщенні був зроблений ремонт, облаштовано усі кімнати, закуплено необхідне обладнання та техніку. І знову значну частину коштів на гарну справу зібрали норвезькі студенти. В Норвегії є така традиція: всі діти, кому від 16 до 18 років, один день на рік працюють, а зароблені гроші йдуть на гуманітарні проєкти, на допомогу дітям в інших країнах.
І ось вже багато років поспіль ця молодь допомагає Коростеню в реалізації різних соціальних проєктів. Коростенський міський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Віри, надії, любові» відчуває постійну турботу і допомогу від норвезьких благодійників. На сьогодні в центрі перебуває 31 дитина. Завдяки такій співпраці заклад отримав необхідне обладнання, меблі, ноутбуки, побутову техніку для кухні, посуд, одяг, взуття, засоби гігієни та інші речі, що створюють комфортні умови для дітей і сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ця багаторічна підтримка – яскравий приклад справжньої дружби, доброти та щирого бажання допомогти тим, хто потребує тепла і уваги.
Всі 30 років норвежці нам допомагають. Ми дуже вдячні за допомогу благодійну, допомогу одягом, допомогу взуттям, а скільки допомогу матеріалами, допомогу в ремонті, допомагали оздоровлюватися дітьми. Ми кілька разів, більше 6 разів, ми їздили на море відпочивати, їздили на Карпати відпочивати. Це все організовувала нам норвезька місія. У цьому році ми закінчили повністю робити дитячий ігровий майданчик. Це великі кошти і велика допомога нам.
Норвезька благодійна місія «Віра, Надія, Любов» упродовж багатьох років надає суттєву підтримку і закладам освіти Коростенської громади. Значна частина коштів була спрямована на покращення матеріально-технічної бази шкіл і садочків. За цей час придбано меблі, комп'ютери, а також побутову техніку, зокрема холодильники, морозильні камери, електром'ясорубки, електросковорідки, кастрюлі, пилососи, водонагрівачі, пральні машини та багато іншого необхідного обладнання та матеріалів для навчання. Усе це допомагає створювати комфортні та сучасні умови для навчання і розвитку дітей.
Користуючись нагодою від батьківської громадськості відділу освіти, мені хотілося б сказати щирі слова вдячності місії і в першу чергу координатору Сергію Ковальчуку за розуміння потреб відділу освіти, за турботу і підтримку дітей нашої громади, за покращення матеріально-технічної бази закладів освіти. І нехай дитячі посмішки, нехай людська вдячність буде запорукою і підтримкою подальшої співпраці між відділом освіти та благодійною місією. Tusen takk!
Центру дитячої та юнацької творчості є також за що дякувати нашим норвезьким друзям. Завдяки їхній благодійній підтримці у 2016 році була відкрита хіміко-біологічна лабораторія. Загальна вартість цього важливого проєкту склала 86 тисяч гривень. Сьогодні вихованці гуртка мають можливість цікаво та корисно проводити свій час, займатися дослідницькою діяльністю та глибше пізнавати різноманітні хіміко-біологічні процеси.
А ще результатом цієї співпраці стало й облаштування кімнати раннього розвитку. Вона створена спеціально для дітей віком від 2 років. Сучасні розвивально-корекційні іграшки, які були закуплені, допомагають малечі розвиватися, пізнавати світ та зростати у турботливому середовищі. Школа етикету центру також отримала допомогу від закордонних друзів. Для дітей цього гуртка були закуплені матеріали для повноцінної роботи. В межах благодійної допомоги гурток шиття отримав швейні машинки та оверлоки. А ще живий куточок установи, де проживають два кролика та морська свинка, були забезпечені кормом для тварин.
Співпраця наша досить довга, і вже понад 11 років, як я директор цього закладу, і перелічити усю допомогу і підтримку важко, але завдяки саме початковій підтримці, коли ми стали єдиним закладом, об'єднавшись, це понад 10 гуртків мали можливість існувати від ідеї до реалізації. Скажу відверто, це не просто допомога, це наша можливість працювати далі в сучасних умовах, бути сучасними і актуальними для дітей і батьків нашої Коростенщини. Дуже дякую.
Завдяки норвезьким благодійникам у Центрі дитячої та юнацької творчості запрацював гурток лялькового театру. Для занять було закуплено 75 яскравих якісних лялькових іграшок. Цей гурток став справжнім простором творчості, фантазії та самовираження для дітей. Вихованці з радістю створюють власні вистави, розігрують казкові сюжети, розвиваючи мовлення, уяву та комунікативні навички. На базі Центру дитячої та юнацької творчості працює гурток картингів та квадроциклів. Свого часу норвезька місія «Віра, Надія, Любов» допомогла у створенні цього гуртка. Благодійники передали 6 картингів та 4 квадроцикли. На сьогодні тут займається 60 дітей віком від 10 років.
У 2014 році передали нам картинги та квадроцикли норвезька благодійна місія ТХК, за що їм дуже вдячні. Без них, мабуть, не існував би цей гурток на сьогоднішній день. Дітей дуже цікавить техніка, і хлопчики, і дівчатка також попадаються. Ну, дуже цікаво їм.
Займатися технікою подобається мені та крутити гайки, ну, їздити на техніці — це для мене вау. Дякую вам велике, те, що ви нам дали квадроцикли, картинги, та ми можемо їздити.
Протягом 30 років норвезькі друзі активно підтримують розвиток спорту в Коростені. За цей час неодноразово надавалась допомога підлітковим клубам та спортивним закладам міста. У межах співпраці було передано сучасне обладнання та інвентар, а також інше необхідне обладнання, яке сприяє розвитку дитячого спорту та популяризації здорового способу життя.
Щиро дякуємо норвезькій місії ТХК за постійну багаторічну підтримку нашого міста, нашої громади, в надання, особливо в сфері спорту, спортивного одягу, спортивного обладнання для наших діток.
Бажаємо вам миру, здоров'я та наснаги продовжувати цю прекрасну місію, дарувати дітям Радість спорту та активного життя. Хай наша дружба Норвегії та Коростеня міцніє і надалі. Tusen takk! Jeg elsker deg!
Протягом років співпраці постійну підтримку відчуває Коростенська центральна міська лікарня. За цей час до медичного закладу надійшло чимало гуманітарної допомоги у вигляді сучасного обладнання, меблів, постільної білизни, матраців, медичного одягу та медикаментів. У межах дружніх відносин на потреби лікарні також були передані автомобілі швидкої допомоги, що дають змогу оперативно та якісно надавати медичні послуги мешканцям громади.
З 2015 року благодійною місією норвезької нам було надано 4 автомобілі швидкої допомоги, яка на даний час нам дійсно допомагають в роботі надання допомоги жителям нашій громаді, пацієнтам лікарні, ну і для виконання наших службових обов'язків по лікарні. Дякуємо норвезькій благодійній місії. Tusen takk.
Протягом багаторічної співпраці норвезька благодійна місія «Віра, Надія, Любов» активно підтримувала Коростенську центральну районну лікарню Ушомирської сільської ради. Завдяки благодійникам відділення медзакладу були забезпечені меблями, ліжками, тумбочками, столами, стільцями, постільною білизною та сучасним медичним обладнанням. Для відділення малоінвазивних методів діагностики та лікування було придбано апарат для ультразвукового дослідження органів малого тазу, що дозволяє якісно проводити обстеження жінок. А також була закуплена пральна і посудомийна машини. За кошти місії проведено ремонт кількох кабінетів. Вагома допомога надійшла і до відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Тут з'явилися дефібрилятор, сухожарова шафа для стерилізації інструментів, холодильники, меблі та медичні матеріали. Значна частина коштів була спрямована на розвиток реабілітаційного відділення, закуплені столи для ерготерапії. Це реабілітаційний напрямок відновлення втрачених функцій тіла. Обладнання для залів лікувальної фізкультури, масажні столи, крісла колісні, допоміжні засоби реабілітації та комп'ютери. Окремо слід відзначити генератор, який лікарня отримала завдяки норвезькій місії. Він сьогодні забезпечує безперебійну роботу закладу у складних умовах.
Небайдужість в поєднанні з професіоналізмом – це запорука успіху в часи випробувань. Весь медичний колектив комунального некомерційного підприємства Коростенська центральна районна лікарня Ушомирської сільської ради щиро дякую за тісну співпрацю, небайдуже ставлення і підтримку допомоги норвежській місії. І від серця Tusen takk!
Норвезька благодійна місія «Віра, Надія, Любов» продовжує підтримувати будинок сестринського догляду, який вже багато років опікується людьми, що потребують особливого догляду та турботи. Нині у закладі перебуває 32 пацієнти, які отримують медико-соціальну допомогу та постійну увагу персоналу. Завдяки співпраці з норвезькими благодійниками закладу передали сучасне обладнання, медикаменти, постільну білизну, а також побутову техніку та допоміжні засоби реабілітації.
За благодійні кошти було облаштовано кухню, також закупили і інші речі, що забезпечують комфорт пацієнтів.
Ось у лютому місяці на слідуючий рік буде 30 років, як відкрилося це відділення. І якби не допомога таких милосердних організацій, як оця організація з Норвегії, а вона найперша, яка почала нам допомагати, то оцього всього, що ми сьогодні і ви бачили, цього б не було. Вони не тільки нам допомогли матеріально, там, грошовою якоюсь допомогою, але вони нам подарували надію з тих пір ще, що буде краще, що ми пройдемо цей такий тяжкий для нас етап і що у нас буде гарне відділення. І дійсно ми маємо результат. Ми найкращі в Україні. Дуже вам дякуємо. Tusen takk!
Велику роль у діяльності притулку для людей похилого віку та осіб з інвалідністю, що діє у селі Білошиці Коростенського району, відіграла норвезька благодійна місія «Віра, Надія, Любов». Ще на початку створення закладу, а це близько 30 років тому, саме норвезькі благодійники надали фінансову підтримку на ремонт приміщення, встановлення вікон, придбання електроплити та морозильної камери, які й досі працюють. Протягом усіх цих років місія продовжувала надавати необхідну допомогу, сприяючи покращенню умов проживання підопічних.
Багато надавалося коштів для придбання памперсів для людей похилого віку, інвалідів і продуктові набори. Ми дуже вдячні нашим норвежським друзям. Tusen takk!
Спільно з норвезькою місією «Віра, Надія, Любов», Коростенською міською радою та громадською організацією «Вітер надії любові» у місті було реалізовано важливий проєкт «Соціальне таксі». Його послуги надаються людям з інвалідністю, особам похилого віку та тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Соціальне таксі працює на базі міського територіального центру соціального обслуговування, забезпечуючи підвезення громадян до лікарень, державних установ, банків, вокзалів, перукарень. Норвезька місія «Віра, Надія, Любов» чимало зробила і для підтримки підрозділів пожежно-рятувальної служби Коростенщини та сусідніх районів. Співпраця між рятувальниками та норвезькими благодійниками розпочалася ще у 2004 році і триває до сьогодні. За цей час закордонні партнери неодноразово надавали допомогу, передавали спеціалізоване обладнання, форму, засоби індивідуального захисту, а також пожежні автомобілі, які і нині використовуються під час виїздів на виклики.
Хочу подякувати нашим норвежським друзям за надану допомогу. Починаючи з 2004 року, ми почали співпрацю, і даний автомобіль, який зараз стоїть зі мною, автомобіль комбінованого гасіння, не раз приймав участь в гасінні пожеж на нафтобазах Житомирщини і проявив себе тільки з найкращої сторони. Загалом за роки співпраці нам було надано 9 одиниць техніки, за що ми дуже вдячні нашим норвежським друзям.
І хай береже вас Бог.
Норвезька благодійна місія надавала значну гуманітарну допомогу і внутрішньо переміщеним особам, які знайшли прихисток у Коростенській громаді. Це одяг, взуття, продукти харчування та інші необхідні речі, які допомагають людям у складних життєвих обставинах адаптуватися та відчути підтримку.
З норвезькою благодійною місією «Віра, Надія, Любов» ми співпрацюємо вже більше 10 років. За ці роки більше 12 тисяч осіб отримали допомогу, це переселенці в першу чергу, отримали допомогу завдяки цій місії. Люди дуже часто приїжджали абсолютно без нічого. Люди, які втратили абсолютно все, ми отримували від вас меблі, посуд, постіль, одяг, дитячі візочки, інвалідні візочки, ходулі. Ми безмежно вдячні ще раз. Вам низький уклін за вашу працю, за те, що ви робите. І дуже сподіваємося, що і надалі ми будемо так же плідно співпрацювати.
На сьогодні в складні часи для України, зокрема і для жителів Коростенської громади, допомога від норвезької благодійної місії «Віра, Надія, Любов» активно надходить і надалі.
Не можу не сказати сьогодні слова щирої вдячності за допомогу норвезької місії тимчасово переміщеним особам, які знаходяться на території нашого міста. І в цих питаннях Норвегія на першому плані. Ми дуже багато допомагаємо спільно людям, які постраждали від цієї страшної війни. Ми відчуваємо підтримку наших норвезьких друзів. І всі приїзди норвезьких наших друзів – це свідки того, що вони зробили, яке їх бачення, які перспектива розвитку, що будемо далі робити. Тобто наша дружба, наші стосунки весь час знаходяться в розвитку. За це там щира подяка, шановні норвезькі друзі, і tusen takk.
Протягом усіх років співпраці норвезькі гості-меценати приїздять до нас, вони спостерігають, як втілюються їхні проєкти в життя, знайомляться з новими проблемами та вивчають потреби жителів громади, на які завжди при доцільності готові спрямувати свої кошти та допомогу. Коростенці вдячні норвезьким друзям за багаторічну підтримку і сподіваються, що співпраця з благодійною місією «Віра, Надія, Любов» і надалі приноситиме добрі справи та нові спільні проєкти. Tusen takk!